Сердечно вітаю усіх побожних людей, учасників цієї духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Вітаю в імені Спасителя і Господа Ісуса Христа. Всі ми розуміємо, наскільки ця жахлива війна втомила уже наш народ, але він незламний, він нескорений, він має тверде уповання і Богом натхнену віру і опору в Слові Божому, що він обов'язково прийде до перемоги, і всі сили пекла, які повстали, будуть посоромлені і поруйновані. Ми вдивляємося з упованням і вірою у горизонт нашої перемоги. Інколи здається, що він ніби як марево десь віддаляється від нас, але це не так є, як нам здається. Тут головна причина, чому цей вікопомний день перемоги і знищення всілякого зла, яке принесло нам стільки кривди, віддаляється тільки тому, що ми віддаляємося від гаранта і творителя нашої долі, Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Дивна річ, що у той час, коли імперія зла, войовничого атеїзму Богом без жодних військових знарядь знищена і упокорена, а чомусь народи світу і наш народ соромиться тим вікопомним, прекрасним іменем Господа і Спасителя Ісуса Христа. Навіть у час воєнного лихоліття ми десь забули наш духовний гімн «Боже великий, єдиний нам Україну храни».
Молимось, Боже єдиний. Чому молитву ці побожні люди, які створили цей гімн, який завжди був таким оберегом для нас у лихоліття, десь сьогодні ми віддалили його чи віддалилися від нього. І, звичайно, що Слово Боже нам говорить, які наслідки людина споживає, одержує, коли вона ігнорує Бога життєдавця і коли вона знову до нього повертається. Ось є такий 107-й псалом у Псалтирі. Він говорить, якими хвилями людина може то підніматися в долі своїй, то падати у своїй недолі тільки через єдину причину, що вона життєдавця і гаранта долі своєї всемогутнього Бога забуває або відкидає. Читаю з 8-го текста. Нехай славлять Господа за милосердя Його і чудеса Його над синами людськими, бо Він задовольнив душу спраглу і голодну душу сповнив добром. Сиділи вони в темряві і в тіні смертній, сковані нуждою і залізом. Бо впертими були вони проти Слова Божого і зневажали волю Всевишнього. Тоді Господа вони благали у своїй тісноті, і Він спасав їх з їхньої біди. Щоб ми не думали, що це щось таке абстрактне, теологічне. Думаю, що багато наших людей чули свідоцтво тих, які були врятовані із цієї рашистської катівні у Балаклії на Харківщині. Різні люди там були. І хтось додумався, викарбував текст молитви Господній «Отче наш» на стіні цієї катівні. І цей врятований сказав, тоді цю молитву повторювали ті люди, які ніколи її ніколи не признавали і не знали.
Здавалось би, ну що означає оці слова «Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє». Перше, що ми всемогутнього Бога називаємо нашим батьком. А це не може статися так, що він свою дитину бачить в тяжкій біді, на межі смерті, і йому байдуже. Це свідоцтво, таких свідоцтв багато є, тільки чомусь вони дуже мало публікуються, ніби щоб не дати пріоритета всемогутньому Богу, а весь пріоритет дати нам, людям, силі зброї і нашим власним зусиллям. Тоді Господа вони благали у своїй тісноті, і Він спасав їх з їхньої біди. Він вивів їх із темноти, із тіні смертної, і розбив їхні кайдани. Далі бачимо, що звідки походить страждання людини. 17-й текст. Нерозумні страждали за свої грішні дороги і за свої несправедливості. Душа їхня відверталася від їжі, і вони наближалися до брам смерті. І ось в критичному, кризовому становищі знову прокидається людина, згадує, що в мене все ж таки є батько всемогутній, Вседержитель, Бог всемогутній, який сказав через пророка Єремію, що я Бог всемогутній, і хіба для мене є щось неможливого? Тоді благали вони Господа, повертаються знову до Нього в своїй тісноті, і Він визволив їх з їхньої біди, посилає Слово своє, вертає їм здоров'я і спасає навіть від їхньої домовини. Господь кличе людину сьогодні, у будь-який час її лихолітньої долі. Ось читаємо ще один фрагмент із 50-го псалма. «Жертвуй Богу хвалу і віддай Всевишньому обітниці твої, і клич мене в день тісноти, я визволю тебе, а ти прославиш мене». Він кличе: люди добрі, скиньте з себе ярмо своєї зарозумілості, своєї добровільної безбожності. Пам'ятаймо, що наш Спаситель сказав: хто посоромиться мене і імені мого в цьому роді перелюбному і розбещеному, я його посоромлюся перед Отцем і перед ангелами. Він любить наш народ, Він простягає свої руки на допомогу, Він наближає час нашої перемоги, але Він єдине просить: поверніться до мене обличчям і скиньте з себе все те, що ви самі наклали на себе, особливо свою добровільну безбожність, і вшануйте Його покорою своєю, щирою молитвою, покаянням. І обов'язково Він прийде чудесним способом на допомогу у найбільш критичних кризових ситуаціях нашого життя.
Крок за кроком беруться вершини, кожен день непомітно стає на крило, ніби кроки стікають хвилини, ми зростаємо з Ісусом Христом. Перемоги щодня у криницях, нам усюди робити добро, сила схована у обітницях, направля до престолу Його. Крок за кроком беруться вершини, кожен день непомітно стає на крило, ніби кроки стікають хвилини, ми зростаємо з Ісусом Христом.
Коли пильно аналізуємо становище нашого народу, який так багато уже потерпів від знавіснілого, осатанілого агресора, то можна сказати, що ми ніби зупинилися на півдорозі до нашої перемоги. Ми точно визначили і зрозуміли жахливість сатани і його агентів, Огиду і обридливість фальшивої лжерелігії, яка могла спровокувати це кровопролиття, і до сьогодні похваляє убийників, катів, мародерів, злодіїв, гвалтівників. Що може бути жахливіше, коли спільнота людей, яка називається фальшива церквою, стоїть на стороні такої огиди жахливої. І це зрозуміли, особливо наш народ. Північні сусіди ще не можуть прокинутися від цієї смертодійної сплячки. А з другої сторони життєдавець, на жаль, до якого ще не прихилився наш народ цілком. І він стоїть між убийником, катом і Спасителем, і найкращим приятелем нашого народу. Ось як цю межу, ці дві сили визначив наш Спаситель. Це у 10 розділі Євангелія Святого Йоанна читаю. З 9 текста. «Я двері, коли мною хто війде, той спасеться, і входитиме, і виходитиме, і знайде пасовисько. Злодій тільки на те приходить, щоб украсти, вбити та погубити. Я ж прийшов, щоб життя вони мали і повноту життя мали. Я пастир добрий. Пастир добрий душу свою кладе за овець, а наймит. І хто не пастир, що не його вівці, як бачить вовка, що йде, то залишає овець та й втікає, а вовк хапає і розганяє їх. Я пастир добрий і знаю моїх, і мої знають мене. Звичайно, що це запитання, чи ми повернулися вже до знання доброго пастиря, який має у своєму володінні усі секрети над найбільш знавіснілими ворогами роду людського. Я розумію, що Окремі недалекоглядні люди можуть сказати: слухай, проповіднику, досить уже нам говорити біблійні істини. Давай більше поговоримо про зброю, про гелікоптери, про засоби протиповітряної оборони. Це не моя сфера. Я маю іншу зброю, про яку читаємо ось що у другому посланні апостола Павла до Коринтян, 10 розділ. З третього текста. Хоч ми живемо в тілі, але не за тілом воюємо. Бо зброя воювання нашого не тілесна, а сильна Богом на зруйнування твердинь, руйнуючи видумки і всяку висоту, що встає проти знання Божого, і займаючи в полон усякий розум на послуг Христу, і стоїмо на поготові, щоб покарати усякий непослух, як тільки здійсниться ваш послух. Ми чуємо, яка тут є нищівна стратегія і незламна сила духовної зброї проти всіх банкрутів, проти всіх звироднілих агресорів і їхніх натхненників. Я та людина, яка цю зброю застосовувала проти монстра, який лякав цілий світ, панівний атеїстичний режим, і він впав. Ми не просто десь у підпільних місцях сиділи і тільки вимолювали час перемоги Господньої. Ми робили конкретні кроки. Якщо сьогодні Україна в час її недолі здобула таку небувалу популярність і співчуття, співдружність і допомогу у більшості країн світу, тоді, у час панівного атеїзму, коли кращі сини і дочки нашого народу мучилися у катівнях Мордовії, Воркути, Забайкалля, Колими, Чукотки, ми одержали солідарність, ми не мали засобів зв'язку, але клич взятися за цю зброю, за священну довіру до Господа, який знає, як подолати найлютішого ворога і гнобителя роду людського, ми одержали духовну солідарність і підтримку в цілому світі. Тому я не маю права забувати про це і говорити, що Різдво Христове, я вже не раз про це нагадував, прихід Христа в тілі на землю полягав в тому насамперед, щоб зламати голову кожному мілітаристу, загарбнику. Вся одежа поплямована кров'ю, і чобіт, що гупає гучно, будуть спалені на вогні. Тому що Господь в вигляді дитятка прийшов до нас, син даний нам, і влада на раменах Його. Щасливий той народ, який знаходиться під владою цього всеперемагаючого вождя, князя миру, Отця вічності, Бога сильного і дивного порадника. Він радить нам: люди, скиньте з себе ярмо своєї зарозумілості, перестаньте соромитися моїм іменем, і в мене є всі засоби і всі секрети перемоги над найлютішим ворогом, і очі ваші і мої цю щасливу хвилину перемоги Спасителя нашого і захисту цього скривдженого, багатостраждального, побожного народу побачить уся людність на планеті Земля. Нехай буде благословенне ім'я Господнє, а ми мусимо зараз вже прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Христос надія тим серцям, Тут на землі серед тривог, кого обмила кров свята, кому Спаситель вічний Бог, за них Христос життя віддав, небесний мир в серця послав. Христос надія християн, і шлях небесний канал. 2000 пройшло вже літ, а церква йде за ним у світ, за ним у світ. І хто пізнав любов Христа, любити прагне так, як Він, любити вірно до кінця, того, хто зло нам причинив, любити навіть ворогів, бо так Спаситель заповів. Христос надія християн, і шлях небесний канал. 2000 пройшло вже літ, а церква йде за ним у світ, за ним у світ.